Так ось про туризм. Дуже багато людей займаються туризмом тільки для того, щоб вловити нові відчуття. Тільки заради відчуттів. Якщо, наприклад, наше життя, воно таким чином складається, що ми завжди щось виконуємо, що від нас чекають. Ми завжди працюємо по 8 годин, або хтось по 14, хтось скільки, і ми виконуємо одну і ту ж роботу. Але якщо ви помітите, то виконання однієї і тієї ж роботи, вона дає якусь помилку в житті. Ну, тобто з'являються депресії, вже щось там не дає таку насолоду, як раніше давало. Це тому, що ми виконуємо механічно одні і ті ж самі вправи.